Вітаю, з вами ситуаційний центр. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у Вінниці. 13 червня сталася аварія на перетині вулиць Келецької та Шевченка. Водій автомобіля «Нісан» не надав перевагу у русі автомобілю «Ауді». До місця події прибули патрульні. На кермувальника «Нісану» складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вранці 14 червня камери відеонагляду зафільмували ДТП на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Опель» не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної дистанції руху, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Нісан». Патрульні поліцейські склали на водія «Опеля» адміністративний протокол за вчинення автопригоди. О 23:31 16 червня трапилась дорожньо-транспортна пригода на розі вулиць Брацлавської та Замостянської. Водій автомобіля «Сітроен» виїхав на перехрестя та, ймовірно, мав намір повернути ліворуч, коли додаткова секція світлофора для нього була вимкнена. У результаті цього порушення правил дорожнього руху відбулося зіткнення із автомобілем «Кіа». На щастя, ніхто не постраждав. На винуватця аварії, а саме кермувальника «Сітроену», складено адмінпротокол за статтею 124. Ще одна автопригода потрапила в огляд камер відеоспостереження вранці 17 червня на Немирівському шосе. Автомобіль «Mitsubishi» виїхав на перехрестя, коли йому горів червоний сигнал світофора, внаслідок чого відбулося зіткнення із автобусом «Богдан». Обійшлося без постраждалих. Учасники ДТП допомоги поліції не потребували та вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.